В даному відео ми хочемо поговорити про питання, які піднімаєте, власне, ви, наші глядачі. Які повинні бути ваші дії, коли до вас підійшли на етапі от вручення безпосередньо повістки. Перш за все, треба чітко розуміти, що є дві проблеми у тих людей, які хочуть вручити вам повістку. Перша проблема – це те, що в більшості своїй вони не мають права вас ідентифікувати, відповідно, вони не можуть взяти ті дані, які потім треба записати в повістку. І друга проблема – це те, що зазвичай вони не мають відповідних документів на те, щоб довести вам, що вони взагалі мають право вручати ці повістки. Що це, власне, за проблеми, які я от сказав? Перш за все, ми вже неодноразово посилалися під нашими відео на відповідний порядок перевірки документів у осіб, огляду речей, транспортних засобів тощо, які діє під час воєнного стану. Під даним відео ми теж продублюємо дане посилання. Зверніть увагу на пункти п'ять і пункт сім даного порядку. Ми неодноразово на цьому наголошували і зараз наголошуємо. Пункт п'ять визначає перелік осіб, уповноважених осіб, і яким чином вони, власне, уповноважені на те, щоб перевіряти ваші документи і встановлювати вашу особу. І пункт сім говорить, в яких випадках вони мають право перевіряти, в яких місцях тощо. Коли до вас підходить представник Т Ц К, він насправді, можливо, і може перевіряти документи, якщо у нього є відповідне розпорядження коменданту, яке він зобов'язаний на вашу вимогу вам пред'явити. Якщо ви не вимагаєте, він і не буде пред'являти, він зразу буде вимагати у вас документи. Тому, перш за все, ви повинні взяти і, коли у вас вимагається пред'явлення документів, сказати, а хто ви такі, і, власне, встановіть, надайте повноваження на те, що ви маєте право, відповідно до порядку, про який я говорив, на перевірку документів. Другий момент. Пунктом сім встановлено, як я вже сказав, випадки, коли вони можуть перевіряти. Вони можуть перевіряти на блокпостах, бо це об'єкт е, з обмеженим доступом. Однак просто так підійти на вулиці, якщо ви не зробили якогось правопорушення, то що вони не мають права у вас перевіряти документи. Тому, відповідно, вони повинні сказати, хто вони такі, надати повноваження і пояснити з причин, по яким вони хочуть перевірити ваші документи. Другий момент. Дуже часто дані особи, які вручають повістки, вони діють заодно з поліцією. Поліція перевіряє документи, а вони під час, власне, даного, даного, даної перевірки вам заповнюють повістку і вручають. Ми неодноразово говорили, що це незаконно. Однак є й інший момент. Поліція от на етапі перевірки документів, вона не має права передавати ваші персональні дані стороннім особам. Тому коли ви бачите, що у вас поліцейський перевіряє документи, на що він має право в більшості випадків, а тут же стоїть якась стороння особа, ви можете вимагати під камеру власну, якою ви записуєте, чи під камеру, бодікамеру поліцейського, щоб ваші персональні дані не потрапили третій особі, бо це буде порушення власне чинного законодавства. І другий момент, щоб ця стороння особа пішла звідти.
Тому що вона не має права бути присутньою при перевірці у вас документів. Наступний момент. Якщо вже так трапилося, що вас ідентифікували, особа намагається вручити вам заповнену повістку. Спитайте у даної особи, а чи є у неї розпорядження керівника Т Ц К відповідне на те, що вона має право безпосередньо ця особа, тому що дуже часто виписується розпорядження просто на працівників Т Ц К, а не на конкретно там сержанта Іванова, наприклад. Тому вимагайте персональний наказ, персональне розпорядження керівника Т Ц К, що саме ця безпосередня особа має право вручати повістки. Разом з тим, зрозумійте один момент. Е, наприклад, вас просто оточили якісь люди в військовій формі з автоматами і примусово намагаються вам всучити цю повістку. Не бійтесь, викликайте поліцію. У нас дуже ходять дискусії з смішками і так далі стосовно того, що поліція буде діяти заодно. Да, вона не буде вас захищати. Однак поліція, виклик поліції потрібен для того, щоб вони вас захистили від військових. Ні в якому разі. Це потрібно для того, щоб було зафіксовано ваш виклик по телефону сто два, бо там говориться, з яких причин, власне, ви викликаєте поліцію. І другий момент, коли поліція приїде, ви під боді-камеру поліцейського, плюс зафіксувавши це все на своїй камері, ви візьмете і, власне, скажете, де було порушення, в чому воно проявлялось тощо. Ці дані нікуди не дінуться, і цими даними ви потім можете оперувати при оскарженні відповідальності. І останній момент. Коли вже вам вручають повістку, ви можете її прийняти і можете відмовитись. І в тому, і в тому випадку є свої плюси і мінуси. Якщо ви приймаєте повістку, ви не йдете на конфлікт з поліцією, керівник, працівниками Т Ц К тощо. Але є мінуси, бо ви відповідно надаєте даним особам підтвердження того, що повістку ви прийняли, а потім, можливо, порушите свої обов'язки щодо явки в Т Ц К. Плюс це те, що не буде конфлікту, вас не заберуть на, до дільничого там, чи в управління поліції. Мінус це те, що ви надасте докази. Другий варіант – ви відмовляєтесь від вручення. В цьому випадку ви, можливо, підете на конфлікт з представниками Т Ц К чи поліції. З іншого боку, ви не надасте відповідні докази їм. Крім того, розумійте, дуже часто представники Т Ц К тиснуть і говорять про те, що якщо ви не підпишете, то у вас виникнуть проблеми, вас заберуть в поліцію тощо. Вони не мають права цього робити, якщо ви не відмовляєтесь від мобілізації чи служби в армії, тощо говорите, я не відмовляюсь від цього. Однак я відмовляюсь від отримання даної повістки, бо вона вручається незаконно. В цьому випадку немає вини, немає ухилення від служби, просто є ухилення від вручення незаконно врученої повістки. В цьому випадку повинен складатись акт про відмову.
І вас можуть захотіти, щоб ви підписали даний акт. Ви знов-таки, ви маєте право підписати, а маєте право не підписувати. В цьому випадку вони повинні знайти двох свідків, незалежних свідків, які будуть свідками того, що ви відмовились. Не після, десь через десять чи через двадцять хвилин після того, як ви пішли, а саме під цей, в цей час, коли ви відмовляєтесь. Відповідно, звичайно, більш для вас краще не підписувати даний акт, не надавати відповідні докази. Врахуйте ці моменти, бо ці моменти будуть дуже важливими при оскарженні відповідальності, про яке ми поговоримо наступного разу. Ну і наприкінець, як завжди, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі останніх новин. І, відповідно, як ви знаєте, для своїх підписників ми оперативно в коментарях під даним відео відповідаємо на будь-які їхні питання, які стосуються, власне, даного відео. Підписуйтесь і дивіться нас. До побачення.